І так, сьогодні відео для тих, хто є прихильником гібрида Неома. І це не випадково. Він один із найпопулярніших гібридів для виробничої системи клеарфілд. Цей соняшник генетично близький до гібрида Інкабріо і не уступає своїм позиціям вже досить тривалий час. Середній потенціал врожайності на демоділянках за дві тисячі двадцять перший рік склав сорок центнерів з гектара. В принципі, вагомий показник. Кращу врожайність забезпечує на родючих ґрунтах. Якщо у вас немає вовчку, тоді це ваш гібрид. П'ять раз вовчку для тих, хто обирає інтенсивний тип вирощування, це ідеальний варіант. Середньостиглий гібрид з вегетаційним періодом сто десять — сто п'ятнадцять днів. Маса посівної одиниці сягає дванадцять кілограмів. Саме дана партія вирощувалась в США. По олійності, в принципі, поза конкуренцією п'ятдесят відсотків жирний показник. Якщо вас цікавлять деталі, то швидко набирайте номер на екрані. Неома вже чекає свого господаря.